Комплектування спеціальних груп у закладі освіти здійснюється відповідно до особливих освітніх потреб, тобто відповідно до труднощів, що наявні у конкретної дитини, та відповідно до рівня підтримки, що визначає інклюзивно-ресурсний центр. Якщо у дитини інтелектуальні труднощі і визначений другий рівень підтримки, то кількість осіб у групі не перевищує 10. Якщо третій, четвертий рівень підтримки, то кількість осіб не перевищує 8. Якщо четвертий, п'ятий, то кількість осіб у групі не перевищує 6. Якщо у дитини функціональні сенсорні труднощі з обмеженням слухової функції і визначений другий, третій рівень підтримки, то кількість осіб у групі не перевищує 10. Якщо визначений четвертий, п'ятий рівень підтримки, то кількість осіб у групі не перевищує 6. У дитини з функціональними сенсорними труднощами, з обмеженням зорової функції і з визначеним другим чи третім рівнем підтримки кількість осіб у групі не перевищує 10. З четвертим, п'ятим рівнем підтримки кількість осіб у групі не перевищує 6. Якщо у дитини функціональні, фізичні чи моторні труднощі з обмеженням опорно-рухової функції і визначений другий, третій рівень підтримки, то кількість осіб у групі не перевищує 10. Якщо четвертий, п'ятий рівень підтримки, то кількість осіб у групі не перевищує 6. У дітей з функціональними мовленнєвими труднощами із визначеним другим чи третім рівнем підтримки кількість осіб у групі не перевищує 12. З третім, четвертим рівнем підтримки кількість осіб у групі не перевищує 10, а з четвертим, п'ятим рівнем підтримки кількість осіб у групі не перевищує 8. Якщо у дитини складні порушення розвитку, а це означає, що є поєднання кількох типів категорій особливих освітніх потреб, і один з цих типів відповідає четвертому чи п'ятому рівню підтримки, то кількість осіб у групі не перевищує 6. Якщо у дитини соціоадаптивні труднощі і визначений третій, четвертий, п'ятий рівень підтримки, то кількість осіб у групі не перевищує 6.